Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви переглянете відеопроект на тему «Моє село Підкамінь». Автор Комар Ірина. При перегляді ви дізнаєтесь, де воно знаходиться, які місця можна в ньому відвідати, а також поглянути на красу та пейзажі села. Ми повернемося з вами у минуле Підкаменя, а також поговоримо про відомих людей. Гарного всім перегляду! В долині широкій зеленій розкинулось рідне село. Як квітка прекрасна і ніжна, воно виростало й цвіло. Село моє рідне, мій рідний Підкамінь, колиска дитинства мого. Село моє рідне, у тобі коріння, щасливе моє джерело. Село Підкамінь розташоване за десять-одинадцять кілометрів від районного центру Рогатина і оточене такими кам'янистими краєвидами, що розбігаються очі. Як записано у польському географічному словнику, село Підкамінь розкинулося на шляху з Бібрки до Рогатина, у так званих Бережанських горах, між високими кам'янистими горами. Найвища частина Підкаменя – полуднева. Із сходу село захищає Замкова гора, що вивищується над західно-північною низовиною і стрімко випирається вгору. Характерною прикметою розташування Підкаменя є те, що село лежить на межі так званого розподілу змін геологічного розвитку південної та північної частин Рогатинського пілля. Якщо відтворити в уяві оту умовну лінію територіального розподілу, то вона рівно тягнеться із сходу на захід, від хутора Малинівки через Пуків Рогатин, Черче, Підкамінь Фрагу аж на Львівщину. Підкамінь, як кожен населений пункт, має свої вулиці, околиці, центр села, за якими з давніх часів прижилися відповідні назви – Верховина, Кінець, Пограниччя, Перші і Другі Загуменки, Задзвіноче, місто. Власне, у місті було збудовано церкву, костел та сільську школу. Говорячи про Підкамінь, треба назвати ріку Свірж, що має довжину сорок два кілометри і своїм руслом відділяє його від села Беньківці, а також кілька дрібних потоків та озер у підніжжі Замкової гори.
Найбільшим сільським потоком є струмок, що випливає із східної долинної околиці, тече у підніжжі скелястих гір через село на захід і вливається у ріку Свірж. Є в Підкамені ще кілька холодних джерел, які випливають з-під кам'янистої скелі. Вперше у письменних джерелах село Підкамінь згадується тридцятого травня тисяча чотириста сорокового року. У кінці п'ятнадцятого століття місцеві маєтки належали до львівського хорунжого Гербурта. Гербурт збудував на горбі на північно-східному краю села замок і заснував містечко, яке отримало магдебурзьке право від короля Сигізмунда Першого Старого.